Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався, ну а хто перший раз, поясню. Сьогодні у нас буде порада вищих сил на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, зроблю прогноз для кожного камінця. Ну, як то кажуть, Бог любить трійцю, ось три камінця і буде. Зараз всіх представлю, е, ну і потім дам час вам вибрати, е, відповідно. Ну, ваша задача налаштуватись і вибрати от саме той камінець, який вам перший відгукнеться. Ну, іноді люди, буває, по два камінця вибирають, тоді прогнози можуть як частково збутись. Отже, що у нас, хто у нас сьогодні? Кварц, такий ось білий природній. Аметист, ось такий ось. І граніт, такий ось червоненький, чи то рожевий, так і так можна сказати. Так, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що, почнемо. Перший камінець у нас кварц. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на серпень місяць тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Іса. Перт. Ейвас. Дагас. А, тут треба докласти, ну гаразд. А от перевернути, ага. Хоча я планував чотири руни, ну добре. А що в нас тут? Іса, Перт, Ейвас, Дагас, Отал перевернутий. А, зразу, певні обмеження вам рекомендують. Зразу. Порада не підганяти ситуацію, порада не битись головою об стіну. Відповідно, якщо у вас якісь там справи не йдуть, щось від слова зовсім не виходить, сядьте, обдумайте, чи все ви правильно робите, чи всі нюанси ви врахували. Ну і взагалі, Іса говорить про те, що треба зупинитись, ну, дати собі відпочити, до речі, да. І взагалі зупинитись, оглянутись на вже пройдений шлях. Тобто, щоб оцінити, чого ви вже досягли. А? Ну, Іса рекомендує, да, не перевантажуватись, відпочити, не заганяти себе. Ну і да, пошук альтернативних варіантів. Якщо якісь справи у вас не йдуть, ну то сядьте, подумайте. Є сенс вичекати, є сенс, можливо, щось відкласти. Ну, якщо така можливість є.
Ось, далі, Перт. Ну що ж, удача з вами. Це якраз карма, тільки та карма, яка хороша. Да, це якийсь у вас буде сюрприз від вищих сил. Хороший, приємний. Да. Е, з одного боку. З другого боку, Перт говорить про те, що буде у вас і достаток. Да. Тобто, не, з одного боку, не скупіться. Чому кажу так? Тому що Іса Перт. Да? Не скупіться, ну, якусь там трату для себе зробити, те, що ви хотіли і так далі. Це з одного боку. З другого боку, якраз Перт говорить про те, ну, карма, да, працюйте на, якби, робіть добрі справи, да, покращуйте собі карму. Тут така порада вам іде також. Ну і чекайте те, що вам певна, знаєте, як нагорода від вищих сил прийде в цьому місяці. Е, ну, загалом, Перт Ейвас, ну, задумайтесь, можливо, є м- сенс магічної певної практики. Да, можливо, магія може вам в певних питаннях допомогти. Ну, знов таки, це загальна рекомендація, відповідно, кожен вирішує сам. А далі, ну ось Ейвас. Ну що ж, не бійтесь перешкод. Не бійтесь перешкод, це, це такі перешкоди, які ви можете подолати. Ейвас можна подолати, на відміну від Іси. Коли падає Іса, це значить, що ну, якась ваша діяльність за- за- застине, замерзне. Хочете ви того чи ні. Ейвас же ж показує тимчасові якісь перешкоди, затримки, які можна подолати. Мало що можна, так і треба. То вам тут і рекомендація не боятись, от, власне, зробити, подолати ці перешкоди. Знаєте, як зробити, ем, зробити поштовх, ривок, да, до своєї цілі. Ось, вихід на якийсь новий етап, ривок, щоб справа пішла з мертвої точки, запустити справу. Ну і не бійтесь перешкод, відповідно, дійсно. Про магію сказав, дві руни підряд випали, да, можливо, є сенс задуматись і про, так би мовити, магічну допомогу. Далі, ну ось Дагас, зміни у вас будуть, якісь в мі... цей місяць якісь принесе зміни, доволі цікаві. Ну і загалом, якщо так, змінюйтеся, змінюйтеся, не чекайте, поки вам доля сама підкине зміни, життя саме підкине зміни і змусить змінюватись. Змінюйтеся, як то кажуть, на упередження. Ну що це? Це і в якійсь мірі підлаштування під ситуацію, так? І коригування своїх планів. Ну і взагалі, як, як духовний ріст, духовний розвиток, в тому числі. Ну і особистісний, звичайно ж. От, тому якби зміни. Зміни, зміни і ще раз зміни. Тільки це не чекати змін, а робити зміни самому, ініціювати оцей от якраз процес. Дивіться, цікаво. Ейвас Дагас. Тобто якийсь, знаєте, поштовх зробити, ривок, щоб ці, щоб, ем, ривок до цілі, щоб справа пішла. Самому, самому запустити ці зміни, не чекати, поки е, життя вам підкине. Да? Поки вам, що називається, обставини змусять вас змінюватися, е, самому, самому на випередження діяти. От.
Е, ну і ото перевернутий. Тому що Дагас цікаво, зміни, що це і куди це. Е, ну, подумайте про сім'ю, подумайте про сім'ю, подумайте про родичів. Є люди, відповідно, ну, ваші близькі, які вам потребують вашої, якби, уваги, вашої опіки, вашої турботи. Саме от конкретно родичі. Мало того, Дагас Отал. Це не для всіх буде, зразу скажу, воно таке йде. Е, ну, подумайте про зміну роботи, якщо вже робота, як то кажуть, вам е, остогидло. Не, от, відповідно. Такого роду теж можуть бути зміни. Ну і родичі, да, дійсно. Хтось, до речі, знов-таки це не для всіх буде, хтось задумається взагалі про зміну країни проживання. Чи то переїзд. Угу. Ну, відповідно, е- все у ваших руках. Можливості у вас для того будуть. Фух. Цікавий розклад вийшов більш ніж. Так, дякую за відповіді. Так, аметист. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть людям, які вибрали цей камінець на серпень цього року. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Отал перевернутий. Вуньо, ну все ще пряма, хоча вже на грані. Інгус, ага. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Отал перевернутий, Вуньо, Інгус. Зразу подбайте про свою безпеку. Да, ну у нас якби війна, маю зразу цей аспект оголосити, озвучити. Подумайте про свою безпеку. Також подбайте про свій комфорт, щоб вам, ну цей комфорт, цей затишок. В якійсь мірі це зона комфорту, та? От, подбайте про це. В той же час Альгіс говорить про то, Альгіс перевернутий, зокрема, говорить про то, що е, комфорт, да, затишок, да, но іноді задля того, щоб здійснити якусь свою мрію, своє якесь бажання і так далі, то доводиться вийти із зони комфорту. То не бійтесь і це зробити, якщо це потрібно для досягнення якихось ваших цілей. Але е, в межах розумного. Ризик вам протипоказаний. Ще раз кажу, ризик протипоказаний, у вас зразу Альгіс перевернутий. Це небезпека.
Може бути небезпека фінансового плану, а може бути реальна загроза для життя. У нас зараз все-таки війна йде. Тому якби дбайте про свою безпеку і, і даремно не ризикуйте. Тут вам таке йде. Але в той же час не бійтесь вийти з зони комфорту, якщо вам е, для здійснення якихось ваших планів, мрій, ну, якщо це треба зробити. Но в межах розумного. Знаєте, щоб ризик був виправданий. Виправданий. Е, от, далі. Отал перевернутий. Ну що ж, теж подбайте про свою сім'ю, рідних, близьких. А хтось також вашого, знаєте, як потребує вашого захисту. Тут ось дійсно по палізу перевернутому. Хтось із вашої сім'ї а, не для всіх іде, у когось діти, у когось це батьки можуть бути, у когось і партнер по шлюбу, ну, зрозуміло, друга половинка. От, тому у всіх різна ситуація, тут варіанти озвучую, тобто різне. Ну, в першу чергу мені діти пішли. Ось, <clears throat> тобто подбайте про безпеку також своїх рідних, своїх близьких, взагалі, потурбуйтесь про них. Е, ось. Ну, щодо, це також і робота загалом. Да? Руна перевернута. Комусь, знов таки не всім кажу, комусь на роботі ось некомфортно стало. Знаєте, ну вже всі, у всіх там свої причини, всяке різне буває. Буває неадекватне керівництво, бувають неадекватні задачі, бувають неадекватні колеги. У всіх все, у всіх по-різному. Ну от, комусь стало незручно на роботі. Ну, задумайтесь про зміну роботи. Така вам тут порада йде, рекомендація. Е, далі. Ну, про владу в даному випадку не йде. Хоча руна з владою пов'язана. Далі. А, ну, ось, ось вам радість, ось вам здійснення мрій. Бо побалуйте себе. От, от реально, побалуйте себе. Це якесь може бути, ну, невеличке, ну, може бути сімейне свято, якесь особисте свято. Якась в унію взагалі про здійснення мрій. Ну, не, мрії ж різні бувають. Хтось мріє там, не знаю, машину придбати якусь дорогущу або там дачу на Мальдівах. А в когось там мрія якусь там квіточку, якийсь вазон собі купити, наприклад. Да? У всіх різні мрії, різний масштаб мрій. Ну то побалуйте себе, вам це реально треба. Ось. Більше радості в життя, більше оптимізму, більше позитивного настрою. Да, звичайно, бойові дії не сильно оптимізму додають, але все-таки. Оптимісти живуть довше і живуть явно краще. Тому якби це не пусті слова. Ну, побалуйте себе. Влаштуйте собі невеличке свято. Да, от саме собі. Побалуйте себе, ви того заслужили. Е, далі. Ну і, до речі, і рідних своїх так само можете побалувати. Зокрема тих, хто прям дуже потребує ось вашої опіки. Да? Теж зробіть сюрприз приємний, здійсніть якусь мрію своїх близьких. Ну, знов таки, у всіх різні можливості і різний масштаб мрій. Да?
Ось. <clears throat> Ну і Інгус. Це якраз фінансовий певний достаток. Хоча не тільки. <clears throat> Дивіться. Більше вам позитивного настрою треба якраз в плані достатку. Якщо взяти, що це робота, не тільки родичі, да, то дуже цікава штука складається. Більше оптимізму в плані якраз пошуку роботи, в плані заробітку, в плані, ну, матеріальному плані. Да? От. Інгус взагалі благоприємне завершення ситуації позначає. Ну, загалом, в принципі, воно так і йде. Це не тільки про достаток, це і про благоприємне завершення ситуації. Тобто, якщо зараз у вас певний, ну, як то кажуть, темна смуга в житті, то ось за цей місяць має, як то кажуть, розвиднітись. Да? Ну, якщо не повністю, принаймні світло в кінці тунелю ви побачите і будете на нього йти. Певні ситуації у вас вирішаться позитивно. Такий ось тут посил іде. <clears throat> Ну, до речі, у когось це стосунки будуть, тому що Інгус має м- сексуальний підтекст. Ну, чому так? Ну, треба згадати Інга, Бога, Інг, він же Фрейр, Бог, який стоїть, власне, за цією руною, і його певні атрибути. Тоді зрозумієте, до чого тут сексуальний підтекст. Ну, в когось це, да, в когось це успіх в стосунках, дійсно. Так само, більше оптимізму на стосунки, саме на любов і так далі. Тому що хтось прям дуже, як то кажуть, песимістично налаштований. Ну, а, а світ завжди відповідає вашим очікуванням. Очікуєте біди, прийде біда. Чогось боїтеся, те з вами станеться. Ну і зворотня штука теж працює. А радуєтесь, вірите в краще, ну то маєте це саме краще до себе притягти в результаті. Користуйтесь такими е, цікавими властивостями світу. Ну, це закони певні світу, ну але закони світу то тема для окремого відео. Явно не для порад від вищих сил. Так, ну тут загалом все сказав. Більш такого цікавого нічого не йде. Так. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Ну і останній у нас камінець на сьогодні – граніт. Добре, покажіть мені, будь ласка, а які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на серпень місяць? Скажіть вам правду. Евос. Пуста руна. О, ось вам самі вищі сили. Лагус. Наутіс перевернутий. Тут докладу. Альгіс перевернутий. Ага.
Оце от сьогодні найцікавіший розклад, напевно, тому що дуже багатогранний. А, гаразд, що у нас тут? Евас, пуста руна, Лагус, Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий. Евас. Рух до цілі. Рух до цілі. Рухайтесь до своєї цілі. Це, до речі, може бути і поїздка якась. Шукайте варіанти, шукайте можливості і так далі. Вам буде якби дано. Дорога у вас під ногами відкриється. Хтось може не бачить шлях, не бачить варіанти, не бачить можливості, але вони вам відкриються. Ось, вони у вас уже майже перед ногами лежать. Це, знаєте, мені картинка стала як е, людина, яка бреде в тумані. От, відповідно. То дорога, то у вас земля, що називається, під ногами є, дорога є, але ви її не бачите, то ви знайдете. Знайдете, куди вам рухатись. Мало того, Евас говорить про те, що якісь можливості з'являться цікаві, можуть несподівано з'явитись, але мінус в тому, що треба буде швидко реалізовувати. Це такі можливості, які не будуть чекати. Там доведеться швидко, як то кажуть, брати бика за рога. Ну, до речі, це комусь якась порада здійснити якусь поїздку. Хтось, схоже, збирається в якусь поїздку і все не може зібратись. Ну, так от, маєте зібратись, таки нарешті в серпні. Е, далі, ось пуста руна. Ну, самі вищі сили. Ну що ж, більше віри в вищі сили. Які б вони не були і в що б ви не вірили. Це, це не тільки про Христа мова і християнство. Е, от, відповідно, вищі сили різні бувають. Ну, більше віри в вищі сили. Ви не можете не вірити у вищі сили, але вони вірять у вас. І, зокрема, віра в вищі сили вам в даному випадку й допоможе. Один із варіантів. Далі, ось Лагус. Ну, да, точно вищі сили, не нижчі в даному випадку. Е, ось, і загалом, Лагус правильний вектор показує. Вірте в своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу. Ну, окрім того, що віра в вищі сили вам допоможе, знаєте, як вкаже шлях, правильний вектор, комусь. А комусь, ну, хто трохи далекий від вищих сил, тому варто слухати свою інтуїцію, свій внутрішній голос. От саме не розум, а внутрішній голос. Що вам ваша душа, ваше серце, ваша підсвідомість, якщо хочете, кому вже що миліше звучить, то от, от слухайте, слухайте той самий внутрішній голос. Він має вам правильний маршрут, правильний вектор вказати. Саме вихід із цього тумана, в якому ви блукаєте. Далі. Така прям візуалізація цікава стала, я ж кажу, багатогранний розклад. Далі, що у нас тут? Наутіс перевернути, певні обмеження йдуть. А, да, когось дожене у серпні карма. Ну, всі ми не святі, якби. Е, ось, просто майте на увазі, когось дожене карма. Да, а, враховуйте це.
З другого боку, Наутіс говорить про певні обмеження, але це обмеження не, воно йде як не зовнішнє. В контексті поради Наутіс говорить, що треба самому на себе якісь обмеження накласти. Ну що це? Може бути це якась дієта, позбавлення від якихось шкідливих звичок, е, не знаю, менше там сидіти за комп'ютером, за телевізором, листати новини. Ну тобто, розумієте, це такі обмеження, які ви на себе самі маєте накласти, і вони підуть вам на користь. Кожний, відповідно, сам зрозуміє, про що мова, що, які обмеження вам треба накласти на себе, щоб, ну, ваше життя покращилось, що вам піде на користь, від чого вам треба позбавитись. Лагус Наутіс, ем, алкоголь, до речі, і всякі різні речовини. Один із варіантів, від чого варто позбавитись і чого варто обмежити. Угу. Ну, це тільки один із варіантів. Не для всіх це буде, відповідно, актуально. Ось, далі. Ну і да, карма, ще раз кажу, пуста руна, Наутіс, то когось дожене карма. Дійсно. От. Тому таке. Ну, взагалі, дві тисячі двадцять четвертий рік, рік кармічний, і якби карма доганяє доволі швидко. Ну, а ми всі не святі. Ну, тому просто, просто прийміть цей факт, що якісь уроки будете проходити в серпні, ну, прям такі. Е, ну і далі, Альгіс перевернутий. Ну, тут, знаєте, треба, сплела мені приказка в голові, на Бога надійся, а сам не плошай. Ось вам Бог. Хто б в якого Бога не вірив. Е, ось, на Бога надійся, а сам не плошай. Так само, подбайте про свою безпеку. Подбайте про свою безпеку, подбайте про свій комфорт, е, про свій затишок, да, щоб вам було комфортно. Угу, да. Е, ну, безпека тут і фізична мається на увазі, ну, тому що у нас війна, да, е, якби. Ну, але це і безпека в плані душевному також. Це, знаєте, затишок, це комфорт, ну, зона комфорту, отак правильніше сказати. В той же час Альгіс перевернутий говорить, що не варто засиджуватись в зоні комфорту. Тим паче тут у вас Наутіс іде. Хтось себе аж надміру, е, як це кажуть, надміру боїться, надміру не хоче вийти із зони комфорту. А то треба зробити. От з одного боку, от, от, от бачите, я ж кажу, такий дуже цікавий розклад. З одного боку, вам ідуть певні обмеження, які ви на себе самі маєте накласти. З другого боку, вам іде, е, що треба дбати про себе. Да? Треба в, в комфорті знаходитись. Але оця от зв'язка дає те, що е, і виходити з зони комфорту доведеться, обставини змусять. Якщо будете, ну як ото, знаєте, цей равлик в раковину заховався і думає, що його ніхто не достане. Ну так оце воно не так. Тут, знаєте, саме життя, саме доля, вищі сили, якщо хочете, змусять вас вийти з зони комфорту. Да, дійсно, тут і такий варіант програється, проглядається.
От. Тому якби таке. Зона комфорту добре, про свою безпеку треба дбати, не треба надмірного ризику. Ну, взагалі, ризик має бути розумний, оправданий, як то кажуть. Да? От. Порада руни, до речі, не ризикуйте. Що? А якщо ризикуєте, то щоб ризик прям був, ну, сто відсотків оправданий, як то кажуть. Ось. Ну, а да, хто засидівся в зоні комфорту, того, тому ось вищі сили, сама доля, якщо хочете, дасть вам стряску і доведеться із зони комфорту вийти, із отої от, як отой от равлик, вилізти із своєї раковини. Сама, сама доля вас до того підштовхне, саме життя. Приємного мало, но таке зазвичай людям йде на користь. Якось так. Такий багатогранний розклад вийшов. Вважаю, що дуже-дуже цікавий. Так, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!